Привіт, мої любі Терези! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте, мої любі, зробимо таро передбачення вже на серпень місяць для вас. Подивимося, що важливого буде відбуватися в вашому житті. Я взяла три колоди, з кожної колоди візьму по три карти. Загалом це 9 карт, це велика кількість інформації, з якої обов'язково щось ви візьмете своє, відчуєте, що з вами резонує. А коли будете дивитися ще за знаком свого асценденту, тоді взагалі це величезна кількість інформації, і обов'язково щось вам знадобиться з цього. Ну що ж, не гаємо часу, Терези і серпень місяць. Дивимося, що тут в нас? Перша карта, що тут в нас? Лицар Пентаклів. Ви, дорогі мої, а ні, це Терези, це діва, земля. Земля – це в нас телець, діва, козиріг. Я вже перепрошую, мої любі, бо я вже 2 дні говорю без перестанку. Молодий чоловік стихії земля. Це або пропозиція, подарунок, звістка від такого молодого чоловіка, знайомство з таким чоловіком молодим від 20 до 40 років, так? Це купівля-продаж автомобіля, все, що стосується автомобіля, можливо, ремонт автомобіля, так, бо гроші, які ми витрачаємо або на поїздку, на автомобіль, на придбання чогось, або ж навпаки, коли ви працюєте над тим, щоб отримати кошти. Це втілення чогось нового, нова пропозиція, нове, ну, не обов'язково нове, але партнерство ось з таким чоловіком, яке принесе свої плоди. Фігурні карти – це завжди люди в нашому житті. Тобто людина така, або познайомитись, війде в ваше життя. Можливо, ви вже знаєте таку людину, який з'явиться в вашому житті, зателефонує, запропонує щось, покличе вас в поїздку, або війде в ваше життя такий молодий чоловік. Так? Або це енергетика ваша, коли ви, ну, це взагалі лицарі швидкі карти, але саме от Пентаклева земля, це не дуже швидка карта. Тобто буде рухатися, але, ну, все, але головне, що тут впевнено, розмірено, стабільність, бо земля – це завжди, коли стабільно все рухається в правильному керунку, коли ви впевнено йдете до своїх цілей, впевнено прораховуєте, ви розумієте, що ви робите і що ви за це отримаєте.
Ну що ж, дивимося далі, тому що, ну, сама по собі карта, вона не несе багато інформації. Це або людина, яка буде пов'язана от з такими коштами, з пропозиціями, або це ваша енергія, коли ви рухаєтеся в напрямку або з тілом, так, бо ще земля – це також наше тіло. Можливо, ви оздоровлюєтесь, оновлюєте своє тіло, тобто ви розумієте, що ви хочете. Можливо, ви йдете до лікаря, аналізи здаєте. Наступна карта. О, четвірка мечів. А тут ви вже, можливо, так, бачите, це буде стосуватися тіла, коли ви проходите обстеження, або, можливо, у вас вже є діагноз, і тут ви вже проходите процедури. А можливо, ви тут так записуєтеся в чергу, консультуєтесь, оплачуєте свої процедури, і тут ви вже вам їх роблять. Уколи краси, процедури по омолодженню. Це якщо карти працюють разом. Якщо не разом, то це просто відпочинок. Таке горизонтальне положення. Так, можливо, ви ось тут їдете на відпочинок. Це дорога, ви їдете відпочивати. І саме середина серпня – це відпочинок. Що це для вас? Це горизонтальне положення на пляжі, біля водички, на повітрі, на природі, біля телевізора на диванчику, на кушетці в лікаря, на процедурах. Чи це таке ваше переосмислення, перезавантаження, релакс, осмислення чогось, планування, бо мечі – це інформація, мечі – це ясність, мечі – це планування і далекоглядність. Коли ми опрацьовуємо інформацію, обдумуємо, зважуємо, споглядаємо. Тобто для кожного це своя енергія. І тому, мої любі, підставляйте, чи це для вас відпочинок, чи це для вас омолодження, чи це для вас планування, чи це просто коли я відновлююся силами, чи я дивлюся телевізор. Ну що ж, третя карта для вас. Ще попереду багато в нас інформації. Третя карта. Ой, супер! Подивіться, переможець. На вас чекає успіх. Ви настільки тут омолодитесь і відпочинете, що або ви візьметесь за справи з таким ентузіазмом, з таким натхненням і силою, що ви зразу отримаєте результат і визнання. Це успіх, перемога, це результат, тріумф, нагорода, гордість, похвала. Не забувайте, якщо це команда, ви досягли успіху в команді, не забувайте віддячитися і також Похвалити людей, з якими ви досягли цього успіху. Хваліть себе, я молодець, я змогла, я зміг. Чудова енергетика. Пам'ятайте, якщо щось буде ну, мало в кого яка ситуація, щось піде не за планом, щось буде не вдаватися, захочеться опустити руки, пам'ятайте, що ні, я не можу. Я переможець, я досягну, я дойду до кінця, досягну результату. Я молодець. Ну що ж, наступна колода «Долина міражів». І ще три карти для вас, мої любі Терези. Що тут в нас? Шістка. Шістка мечів. А шістка мечів, знаєте, в класиці це дорога. І ось у нас тут також перша карта – це дорога, тому що кінь – це автомобіль, це автобус, це поїзд, ну, рух вперед. І саме шістка мечів – це також рух вперед, коли я розумію, бо мечі – це інформація, мечі – це ясність і розуміння. Коли я розумію, куди я рухаюсь, навіщо, для чого, що мене там чекає. Тобто початок серпня вас або таке рух, поїздка, планування, розуміння. Це може бути як наодинці, так і з партнером, з якимось лицарем. Спланована поїздка. Або, ну, це плани ваші, ваше розуміння, куди ви йдете, куди ви рухаєтеся, для чого, коли ви володієте інформацією. Ну що ж, далі. Дорогі мої, я вас вітаю, тому що у вас друга шістка, ви подивіться, у вас щойно була шістка посохів ось така, а тепер шістка посохів ось така. А дві карти це вже обов'язково програється. Карта кричить, зверніть на мене увагу, я тут. Ви обов'язково досягнете успіху. Ви подивіться, яка тут людина, як на п'єдесталі стоїть. Тобто, знаєте, коли є перше місце, друге, третє, і оце перше місце, ви досягнули успіху, ви досягли цієї вершини, ви вийшли на цю вершину. Успіх вам гарантований, мої любі, і ви йдете вже до нього, ви вже в дорозі. Бачите, тут дорога і тут дорога. Ясність, у вас все сплановано, ви розумієте, куди ви йдете, і ви отримаєте те, за чим ви йдете.
Ну що ж, третя карта, мої любі. Що тут в нас? Що тут у нас? Повішений. Ой, ви знаєте, повішений — це може бути вже відпочинок. Заспокоїлись, коли ви, тому що ви маєте переможця енергію, ви досягли успіху, і тут третя карта в нас була переможця, і знаєте, таке враження, що ви розслабились, відпустили ситуацію, все, я впоралась, я молодець, тому що ви так багато прикладали зусиль, ви так, бо вогонь – це важко, вогонь – це коли тіло працює, воно напружене, наполегливо, я йду, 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 і все, і можна розслабитись. В кінці серпня можна відпочити, насолодитися результатом своїх плодів, насолодитися своїм успіхом, насолодитися ось цим визнанням, цим своїм досягненням. Ну, для когось це так, а для когось це може бути жертва. Ви віддаєте себе в жертву. Для когось це зупинка, тому що перетравити, споглядати, відступити на крок і переосмислити, осмислити все це, знаєте, осмислити, тобто, що я маю, на чому я стою, що я отримав. Для кожного повішений це свій. Для кожного це своя енергетика. Тому що думаю, тому що зупиняюсь, тому що відпочиваю, тому що треба перетравити, тому що треба відступити, тому що треба дати собі час. Для когось це поступитися, принести себе в жертву. Але, ну, ви знаєте, для мене це ж відчувається швидше, що це відпочинок, це от насолода, коли я відпочиваю від тих зусиль, від того всього, що від дороги, від коли я отримав результат і все. І можна якийсь проміжок часу нічого не робити. Ну що ж, у нас ще попереду три карти. Дивимося. Головне не зависнути, тому що повішений можна зависнути, ось так, зависнути надовго. Лицар посохів, ну, однозначно, початок місяця у вас буде рухом, дорогою, тому що, дивіться, в нас був лицар пентаклів, гроші, може потрібно гроші на дорогу. У нас була дорога спланована, мечі, так, і тут у нас лицар посохів, а посохи – це дія. Або це молодий чоловік стихії вогню, овен, лев, стрілець, це дорога ось з таким чоловіком. Ну, тобто вибір у вас великий буде.
Чи з таким чоловіком землі, чи з чоловіком вогню, чи це вогонь, це дія, розуміння, наполегливість, коли я прикладаю зусилля, або це людина. Ну що ж, далі наступна карта. Двійка кубків. Чудово, двійка кубків, це ви подивіться. Це подарунки, це радість, це освічення, бо двоє людей, і це позитивні емоції. У вас була тут друга карта «Переможець». Тобто, можливо, ви переможець, тому що ви отримали довгоочікуване освічення, ви знайшли свою половинку, і це для вас ваша перемога. Ви домовилися, бо це також партнерство в якійсь сфері, можливо, в бізнесі, так, ви домовилися, і тому ви знайшли те, що ви шукали, і ви відчуваєте себе переможцем, тому що вас почули, вас зрозуміли, вам пішли на зустріч. Це компроміс. А можливо, це, бо так як також була карта, можливо, оновлення і процедур, спа-процедур, і от ваша половинка в захопленні від вас, від цього омолодження, і ви відчуваєте себе ось таким піднесеним, переможцем, задоволеним. Ну, тут може бути все, що завгодно, але ви подивіться, яка тут романтика. Така няшність, няшність, класно, коли ви на одній хвилі, це і знайомство, якщо ви в пошуку, ви знайдете, якщо ви в парі, то це гармонія, радість. Такі, коли між вами ось такі романтика, кохання, супер, позитивні емоції і в коханні, і в особистому житті, і в партнерстві, коли ви домовляєтесь, коли все класно. Ну що ж, третя карта для вас, мої дорогесенькі. О, сонечко, ну все, вам чудовий місяць гарантовано, тому що у вас є дві карти переможця, у вас є двійка кубків, у вас дорога і сонечко. А сонечко – це взагалі кульмінація всього. Це радість, це успіх, це визнання, це як переможець, але це ж старший аркан, який це найпозитивніша карта в колоді. Це втілення, здійснення, ваша внутрішня ось така сила, позитив, радість, коли ви сонечко для себе, ви сонечко для оточуючих. Це, ну, коли проблеми вирішуються, коли, ну, суцільний радість і позитив. Коли ви відчуваєте, що ви можете все. Народження дітей – це чудове здоров'я, зцілення, виздоровлення. Все найкраще і найпозитивніше. Я вам цього бажаю, мої любі Терези, всього найкращого, най-най-най того, що ви для себе бажаєте. Ну і в першу чергу мирного і спокійного серпня.
Дякую, мої любі, що ви зі мною. Чекаю на зворотній зв'язок. Я бажаю, щоб все найкраще здійснилося, збулося. Я бажаю вам любові, бажання, натхнення, успіху, радості, теплоти, позитиву. Будьте сонечком, будьте переможцем. Дякую, що ви в мене є. Ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось, мої любі папа.